Чи мають право українці в Польщі оформлювати мінімальну пенсію? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про пенсійний вік, стаж і мінімальну пенсію в кожній з країн. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця і давайте почнемо. Отже, згідно з договором між Україною та Польщею, усі українці, які проживають в Польщі, а також поляки, які проживають в Україні, мають право оформлювати пенсію на тих самих умовах. Але є певні фактори, які різняться в цих країнах. Давайте спочатку розберемося. Що потрібно для цього, щоб ви отримали пенсію в Польщі? Ваш роботодавець повинен сплачувати за вас складки ЗУС. І тут важливо відмітити, що по закону ви можете пропрацювати навіть один день, заплатити складку і податися на польську пенсію. Але сума самої пенсії буде інша, тобто дуже маленька. Не тисяча чотириста сорок чотири злотих, а може бути навіть двадцять-тридцять злотих, в залежності від пропорційно від суми, яку ви заплатили до ЗУСу. Тому давайте розберемося, по-перше, яка є мінімальна пенсія у кожній із країн. Польща. Пенсійний вік для жінок шістдесят років, для чоловіків шістдесят п'ять. Мінімальна пенсія близько тисяча п'ятсот злотих. Стаж для жінок двадцять років, для чоловіків двадцять п'ять років. І тут важливо, якщо у вас в Польщі стаж менший двадцяти або двадцяти п'яти років, ваша пенсія рахується пропорційно до ваших складок до ЗУСу. І справді ця, це питання дуже індивідуальне. У нас є клієнти, які писали, які отримують повну пенсію мінімальну, а деякі отримують там п'ятдесят-сто злотих, і воно рахується по-різному. Рахується також ваша українська пенсія, і також ваш український стаж рахується додатково, і польський, і разом сумарно ви повинні заробляти мінімальну пенсію, отримувати мінімальну пенсію. Отже, йдемо далі. Німеччина. Час очікування на пенсію шістдесят сім років для обох статей, для чоловіків і жінок. Мінімальна пенсія близько п'ятсот шістдесят три євро і необхідний стаж п'ять років. Чехія. Час очікування на пенсію для жінок від шістдесяти двох до шістдесяти п'яти років, в залежності від кількості дітей, а для чоловіків шістдесят п'ять років. І мінімальна пенсія становить близько дванадцяти тисяч крон, це чотириста шістдесят євро перерахунку. І також потрібно мати стаж як мінімум п'ятнадцять років. Великобританія. Час очікування на пенсію шістдесят шість років. Мінімальна пенсія виносить близько шістсот двадцять фунтів, що при рахунку на євро сімсот двадцять євро. І також тут потрібно мати стаж десять років для отримання базової пенсії. США, Америка. Час очікування від шістдесяти двох до шістдесяти семи років і залежності від року вашого народження. Мінімальна пенсія змінюється, але коливається від вісімсот до тисячі вісімсот доларів. І також вам потрібно мати стаж десять років, щоб її отримувати.
Україна. Час очікування для жінок шістдесят років, для чоловіків шістдесят п'ять років. І мінімальна пенсія складає на даний момент близько двох тисяч ста гривень. Це перерахунку близько п'ятдесяти євро. І необхідний стаж для жінок і чоловіків близько тридцяти років. Я вам прикріпляю табличку, на підставі якої ви можете порахувати, тому що там також є важливі дати народження, стаж, вік, і це все сумарно сумується, і тоді вам виплачується пенсія. Тому ось таке коротеньке відео на рахунок пенсій в різних країнах, який є рівень пенсії, як їх отримати. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.